Зараз у нас буде включення про Маріуполь. І до нього я хотів показати вам оце. Окупанти в Маріуполі у спеку муштрують дітей ходити строєвим кроком, потім тактично-медична, як вони її називають, підготовка. На черзі табори в Мелекіно зі справжньою зброєю. Так кують російський фашизм, і це не слова. Так його кують. Таке відео оприлюднив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Подивимось.
Юнармейцы занимаются строевым шагом, подготовкой. Сейчас вот в теньке у ребят проходят дневные занятия.
І до нас. Ні, це все відео. Більше нема. Просто отак. Значить. А Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, з нами. Вітаю вас, пане Петре. Трошки через все інше питання Маріуполя, ситуації в Маріуполі трошки відійшла в бік. Скажіть, будь ласка, відновіть цю ситуацію, відновіть нашу реакцію на те, що в місті діється. Будь ласка, розкажіть нам.
Ну, з огляду, з чого почали, да, з цього відео, зрозуміло, що літо готують, знову ж таки, муштрують дітей. Оця клята юнармія, оцей Путін-Югент, він не закінчує свою роботу, на жаль, займаються їм. Знаємо, хто це, наші колишні співгромадяни, ну, знаємо їх особисто, на жаль. А зараз їх муштрують в місті, потім повезуть в табори в селище Мелекіне, це на Азовському морі під Маріуполем. Минулого року так само було, будуть їх там вже тренувати на місці, вже з автоматами Калашникова будуть вони там бігати, будуть знову ж таки метати ці гранати з муляжеві, да, фактично, такі виглядають як бойові. Ну, тобто з дитинства вже кують і привчають, на жаль, наших українських дітей вбивати колишніх сусідів, власне. І таке життя в Маріуполі, таке життя в окупації. Життя жахливе, кількість маріупольців зменшується, кількість росіян збільшується в окупованому Маріуполі. Останнім часом з таких новин особливих, да, бачимо, що поновилося дуже велике йде переміщення техніки, дуже велике йде переміщення і наповнення росіянами вже військовими. З іншого боку, розуміємо, що це, мабуть, що непогано з огляду на причину, тому що бачимо забиті шпиталі, всі шпиталі в Маріуполі, в Нікольському районі, в Мангушському районі, це частина Маріупольського району, все забито росіянами. Везуть їх, везуть, і неспівставно багато везуть на лінію фронту. Це означає, що не вивозять звідти. А якщо вони не вивозять, ну це не ротація, тому що бачимо, ну, таке враження, що їдуть от як підрозділи на ротації, да? Але підрозділів, яких відвели, ми їх не бачимо. Не бачимо ми, спілкуємося з нашими сусідами з Бердянським районом, це або в нас, або в них мало б вони розміщуватися, ну немає. Тобто це означає, що десь в пакетах їх повезли на Росію назад. Це добра новина.
Але погана новина, що везуть нових мобілізованих. Да, оця мобілізація, яку росіяни стверджують, що її немає, її так немає, що ну, їх тисячами завозять і завозять.
О Боже, скажіть, будь ласка, я отут читав, що дуже популярно вкладати росіянам в житло в Маріуполі. Це перспективно вони вважають.
Ну, тут є нюанс, я би сказав. Ніхто там не вкладає, насправді, ну, давайте так. Ну, не то, щоб ніхто не вкладає. Вкладає хто? Хто має доступ до розпилу федерального або регіонального бюджету, який виділено на відновлення в лапках Маріуполя. Оті, власне, і вкладають, тому що там є різниця. Ну, наприклад, в Маріуполі з компенсацією вони намагаються видавати, люди очікують компенсацію з розрахунку за втрачене житло або пошкоджене житло з розрахунку 35 тисяч рублів за квадратний метр. Наприклад, в Санкт-Петербурзі за те саме люди отримують 85 тисяч рублів за квадратний метр.
Да.
А в Маріуполі можна придбати квартиру цілу з документами від умовного власника за 60 тисяч за квадратний метр. Документи продають приблизно за 40 тисяч за квадратний метр. Ну, тобто далі можна рахувати. За 40 тисяч придбав документи, 85 тисяч отримав десь там в Санкт-Петербурзі. Фактично, якщо придбав квартиру навіть за умовно 60 тисяч за квадратний метр, 85 ти отримав в Санкт-Петербурзі компенсації, і ще ти маєш квартиру, яким цим узбекам, яких потім мобілізують, ще здаєш в Маріуполі. Ну, тобто фактично чистими, навіть якщо за 60-65 тисяч ти придбаваєш реальну квартиру в Маріуполі, ти чисто навару маєш, ну, в середньому від 10 тисяч доларів. Фактично. Ну, чому ні? Зрозуміло, це ти маєш мати доступ до бюджету, до цієї допомоги в Санкт-Петербурзі, але ж там працюють бігловські ці фірми, це губернатор Санкт-Петербургу. І зрозуміло, що вони крутять всі ці схеми і нормально на цьому наживаються дійсно, і а чому ні? Да, від 10 тисяч просто за ніщо з російського бюджету. Ну, нам на російський бюджет, якби, ну, хай вони ще більше звідти заберуть, може на війну залишиться менше. Але так, ну, тобто звичайних росіян, які там приїхали і купили квартиру в Маріуполі, їх нема. Є узбеки, які привезли своїх, ну, ці колишні гастарбайтери російські, але вони вже громадяни Росії, вони дійсно приїжджають сім'ями, придбавають квартири, але ж там інше, да? Вони там працюють, вони там табором заїхали, табором живуть і спрощується ситуація, придбаваючи просто житло, але тепер же їх навіть військкомати там починають по Маріуполю відловлювати і відправляти на фронт. Тому я думаю, їх попит дуже швидко завершиться в Маріуполі на житло. А схемщики вони будуть, іпотечники, іпотечні схеми. Тобто вся ця Росія, той, якої наче немає, каже пропаганда, да, за всім цим крадівництвом, хабарництвом, схемами, вона зараз приїхала в Маріуполь і там квітне, просто квітне.
Скажіть, будь ласка, у вас є зв'язок там з вашими людьми?
Так, звісно.
Які там настрої? Я маю на увазі у тих, хто приїхав. Вони вважають, що це місто російське назавжди. Чи не так?
Складно сказати, там таке враження, що настроїв нема. Вони вважають те, що їм скаже, там, умовно кажучи, пропаганда. Вони це вважають ровно до того, як починається якась гучна бавовна або гучно працювати ППО, і там вони починають стрімко змінюватися, але вони вже приїхали. Ну, насправді, не дарма росіян тримають окремо здебільшого від українців, аби наші настрої, розуміння ситуації навіть людей, що знаходяться в окупації, вони не просочувались в російське поле. Однак, ну, цікаво, з таких цікавих ситуацій, що думають росіяни. Треба подивитися, що думають росіяни, які тільки що проїхали Маріуполем в Крим, і оці, як вони давали поради, що Маріуполь треба проскочити якномога швидше, тому що він зруйнований, тому що нас тут не чекають, нас тут не люблять, і взагалі це не дружнє місто до росіян. І росіяни це по місту вже розуміють. Але ж вони їдуть, коли їх сюди затягують високими заробітними платами, їх затягують рекламою. І, ну, якби їдуть і їдуть. Там знову, ті, хто приїхали, це здебільше чоловіки. Вони приїхали на заробітки. Заробітна плата росіянина від 130 тисяч, того, що в Маріуполі працює, середня їх заробітна плата десь 200-300 тисяч рублів. Ну, це великі гроші. Насправді в Росії не отримують такі гроші росіяни працюючі. Тому, ну, вони якби мовчать і працюють, да, заробляють на це свої гроші. І більшість з них вважає так, що ми тут позаробляли і поїхали далі.
А от ви згадали бавовну. От бачите зараз, скільки бавовни в Криму. А чому її так давно нема в Маріуполі?
Ну, не те, щоб її нема, просто ми не про все розповідаємо, не все на часі, да, скажімо так.
Так.
Трохи є, вона не така гучна, вона геть іншого порядку, іншого характеру. А то, я думаю, що свого часу про результати ми одразу все ми будемо розповідати. Такої так гучної бавовни нема. Чому? Ну, є декілька причин. Є причини про те, що одна причина, вона пов'язана безпосередньо з роботою з нашого руху опору і наших Збройних сил, яка каже про те, що про деякі речі краще промовчати до свого часу. А з іншого боку, росіяни, вони ж теж навчаються. Тобто вони попереміщували свої склади і живу силу, вони розміщують його просто посеред, ну фактично посеред житлової забудови.
Угу.
І це така зона безпеки для бавовни у тому числі. Тому це трохи ускладнює всю ситуацію для того, щоб одразу зробити гучну бавовну. Але дещо знаємо, над дещо працюємо, я думаю, що скоро, вже скоро почуємо гучну бавовну.
Дякую вам. Велике спасибі, що ви до нас, пане Петре, долучилися. Бережіть себе. Петро Андрющенко був нашим гостем.